Добрий ранок всім. Друзяки, вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Сьогодні у нас четверте серпня, майже дев'ята година ранку. Сьогодні щось трудновато ми вставали зранку, але нічого. Думаю, що наші грибки ніхто не забере. Також, друзі, дякую за вашу активність, за ваші коментарі. Дуже приємно. Сьогодні вночі у нас пропадав такий гарненький дощик. Все мокре. Тут дві недільки вже, та майже дві неділі у нас дощу не було. Так, ну що, не будемося затримувати. Вирушаємо на пошуки. Так, ну що, друзі, два грибка у нас вже є. Ось такі красючки. Щось відпав аж. А, цей трошки худенький. З худенькою ножкою. Такі два грибка. Ось і третій грибок. Ось такий, такий грибочок. Четвертий. Красючок. Ось і п'ятий грибочок. Опа, опа. П'ятий грибок. Непоганенько. Так, продовжуємо. Друзі, нарешті шостий грибок. Так, щось ми його сьогодні довго шукали. Опа. О, такий шостий грибок.
Так, ми трошки перемістили в другий ліс. Я тут цього року пару раз заходив, але взагалі ні одного грибка не знайшов. Ну, сьогодні перший грибок. Так, що? Шукаємо сьомого грибка. А ось і сьомий. Знайшли ми таке. Оба. Вже такий з чорною шапкою. Оба. А земля суха, то ще дощик не особо промочив. Друзі, восьмий грибок. Маленький, правда, але, але нічого. О, ще й роздушив. Ще й роздушив. Фу. Так, друзі, я вже без вас двох грибків знайшов. І тут ще один красючок стоїть. Ті два не дуже такі величкі. <clears throat> О, який красючок. Але довгій ножці. Так, а грибників, певно, що сьогодні більше, ніж грибів. Так, що? Будемо рахувати, що ми сьогодні норму виконали. десять грибків є. Так, треба, напевно, що переміщатися десь в друге місце. Тут вже перетовкли, грибки позбивали. Вони, до речі, очищають повітря. Люди не знають, ходять і збивають все. Так, добре, йдемо далі. Друзі, знову дорога. І знову білий грибок. Фу. Не один ріс, але той ні. Ні, вроді нормальний. Я думав, що він вже такі два грибка в самій дорозі. Не знаю, це вже, мабуть, на завершення. Так, ще маємо впереді два місця. Не знаю, що, що нам попадеться, але... Фу, добре, йдемо далі. Ще один червонячок. Недалеко від попереднього білого. Опа.
То вже другий на сьогодні. Красунчик. Ну що, друзі, добралися ми майже додому вже. На цій ноті будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. <clears throat> Ось із таким скромненьким результатом. Ой, ще грибка не встав. Ось така кількість грибків. Небагато. Але вдячні природі і на цьому. Вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба. Так, і саме основне, бережіть природу, не смітіть в лісі. До скорих зустрічей!